Близнюки, привіт! Жовтень 2025-го для вас. Вибачте за запізнення, а то повнолуння Овні мене взагалі скосило і приклало до ліжка. Давайте подивимося, близнюки, ваш жовтень 2025-го. О, у вас карта веселки і руху планет. Ну, дуже сильно на вас впливають зараз трансформаційні оці різні теж затемнення і все остальне вас дуже сильно комутозить, як і мене. У вас карта веселки. Події, які будуть відбуватися, ви взагалі не очікуєте, і повороту цих подій ви не можете передбачити. Тобто ви будете падати в цю веселку, події будуть відбуватися, непередбачувані зміни, які вас дуже сильно здивують. Веселка, вона дивує, тому що ви не очікували такого повороту подій. І у вас карта руху планет. На твоє самопочуття і реалізацію зараз впливають планети. Довірся цій трансформації і не переч, і не опирайся. Ну що, планети на вас дуже сильно впливають. Зараз також ви можете відчувати оці всі, які я, повнолуння, новолуння і все остальне. Давайте дивитися емоції, близнюки. Для вас. У вас карта милість, кохання платонічна, тобто як мами до дитини, і у вас розчарування. Ви можете розчаруватися в людині або обставинах. Ну, давайте дивитися. У вас карта кохання платонічного. Ви будете проявляти увагу, можливо, таке буде відчуття відкритості, м'якості, сердечності. Дуже будете переживати за когось, за щось, проявляти свою любов і увагу. Но це кохання не до другої, можливо, половинки. Може, просто у вас буде таке, знаєте, співчуття до когось. І у вас йде розчарування. Відчуття, що вас щось розчарує і зіб'є вас з ніг. Ви будете розчаровані або в тих обставинах, або в тих людях, в тих подіях, що відбуваються. Ви точно не будете очікувати, і ви нахлине на вас почуття розчарування. Можливо, ви не очікували, що так людина чи скаже, чи поступить, і ви будете, хтось може навіть впасти у ваших очах, і ви будете розчаровані. Або просто обставини так складуться, близнюки, що ви просто розчаруєтеся. І не захочеться абсолютно нічого. Так, давайте дивитися. Які ж у вас будуть новини на жовтень, близнюки? Тема жовтня. Та-дам! Туз кубків! Супер! Почуття! На вас нахлинуть почуття.
Що неочікувано проявиться? Сімка жезлів. Можливо, ви будете оборонятися неочікувано, а хтось на вас буде нападати, або просто ви будете від когось відгороджуватися, щоб ніхто на вас не нападав. Тримати когось на витягнуту руку. Можете навіть заблокувати і не йти на контакт. Або хтось вас заблокує, і ви не підете на контакт. Недавнє минуле. П'ятірка жезлів. Був конфлікт в недавньому минулому. Була перепалка, сварка, стичка. Про що ви думаєте? Ви думаєте про новий початок. Дурень у вас, блазень у вас на рівні свідомості. Ви думаєте про новий початок, про ризик якийсь, про нове починання. Що обнулилася якась ситуація, що щось закінчилося. Що ви відчуваєте? Паж кубків. Ви можете спілкуватися і відчувати, що ви спілкуєтесь якось не про якісь серйозні речі, а просто іде у вас спілкування і світосприйняття, що треба якось легше сприймати ту обставини і ситуації, які у вас відбуваються. Тобто ви відчуєте, що ви, може, не берете так сильно до уваги і не сприймаєте всерйоз слова якихось людей. Не вірите. Тому що вони якісь не дають чіткості відчуття. Найближче майбутнє, що у вас? У вас відлюдник, енергія діви. Можете перебувати на самоті, шукати внутрішній баланс і пошуки вихід з якоїсь ситуації. Но тут йде самотність і вихід, знайти вихід і гармонію всередині, мудрість всередині себе. Як ви самі себе бачите? Королева Пентаклів. Жіноча енергія знаку землі, як стабільна енергія, ви себе бачите як стабільність, що у вас день пройшов, число змінилося, нічого не змінилось. Якась королева рутини, хочеться мені сказати. Коли у вас все чітко, ясно і однотонно, монотонно, і немає хаосу. Відчуття, що ви себе ставите і відчуваєте, що у вас немає ніяких подій, у вас немає хаосу. Монотонність іде. І звідси енергія монотонності. Ваше оточення. А в вашому оточенні королева мечів, жінка знаку повітря. Це ваша енергія, близнюки, або є також жіноча енергія, яка холодна, строга, принципова, яка снігова королева. Можливо, ви взаємодієте з такою енергією у вашому оточенні. Або в карті є в людини. Або це просто ви. Ви самі з собою, в гармонії самі з собою. Надії і страхи. Двійка пентаклів. В надіях і страхах є невпевненість. Або ви не хочете, щоб вами жонглювали, боїтеся жонгльорів, Боїтеся невпевненості, нестабільності, немає твердої почви під ногами. Або ви надієтеся на якогось, що може ситуація змінитися, що можна якось викрутитися з тої ситуації. І підсумок. Підсумок місяця. У вас помірність, енергія стрільця в кінці місяця. Підсумку. Такий проміжуточний такий період. Буде заспокоєння, буде гармонізація, буде відчуття балансу, або якийсь буде реально застой і рутина. Зараз будемо прояснювати. Ну так, загальна енергія в кінці місяця, що у вас? У вас смерть, енергія скорпіона, можливо, ви спілкуєтеся зі скорпіоном, або просто змінюється енергія, до вас виходить на контакт якийсь рицар жезлів. Тут є рицар жезлів і комунікації. І тут енергія скорпіона, який змінюється. Можливо, людина до вас проявиться для того, щоб змінити якусь ситуацію. Ну тут є вхідна комунікація від рицаря жезлів і енергія смерті скорпіона, щоб людина або помінялася, або для того проявляється, щоб змінити ситуацію між вами. Це можете бути ви або по відношенню до вас. Так, близнюки, давайте будемо прояснювати, що ж у вас тут. Тема туз кубків, близнюки. Тут є комунікація. Ось ваша сімка з неочікуваного, від якої ви відгородилися, і тут є конфлікт. Людина, енергія. І знову цей рицар жезлів, який у вас на дні колоди. Тут людина могла проявитися у вашу сторону на комунікацію, до якої у вас є почуття. І міг статися серйозний конфлікт, вияснення відносин. Ну тут якась є комунікація, від якої відгородилися або були заблоковані, відгороджені, тримали на витягнуту руку. Ну там є почуття. Це може бути і внутрішній конфлікт, і непроявлений, що у вас є почуття, але ви відгородилися від якоїсь енергії, не контактуєте з нею, але у вас дуже сильно вас бурлить і комотозить всередині, у вас внутрішній конфлікт стосовно цього, тому що у вас є почуття до конкретної енергії. Там п'ятірка мечів, трійка жезлів, можете ви очікувати, але тут йде відгородження. Ви можете тут очікувати якоїсь вияснення, якогось комунікації з рицарем ось цього жезлів. Ви можете її очікувати.
Но будете заблоковані. Що неочікувано проявиться, сімка ваша сюди з'являється. Або, знаєте ще що, близнюки, тут могло бути якась комунікація з людиною, до якої у вас є почуття, або людина могла вам відкритися, або сказати про свої почуття. Тому що туз кубків – це багато почуттів, це є почуття кохання. І ви могли відгородитися. Неочікувано для вас ви могли заблокувати, або вас заблокували. Неочікувано ви виявилися в блоці, наприклад. Теж так могло програтися. Давайте... Що у вас тут сімка? Тут є дьявол, ви відгородилися від цього дьявола, дев'ятка мечів, ви відгородилися від... Да, тут повішений, тут блок, тут все, тут пауза від цього дьявола, який вас тут комотозив, і королева мечів. Те, що в вашому оточенні, це ви, ваша енергія жіноча, близнюки. Ви могли тут відгородитися і піти на паузу, тому що там був якийсь стрес. Ось ця ситуація, вона викликала ці почуття, оцей туз кубків, оця тема з 1 по 10. Ситуація могла вас тут, це по дьяволу, тут ревність, тут емоції, тут воно все пішло на блок, тут людина відгородилася. І пішло все в стрес і заблокований стан, в паузу пішло все. Недавнє минуле. Що у вас було в недавньому минулому? П'ятірка жезлів, тут конфлікт. Тут було якесь вияснення відносин, прояснення було через комунікацію і циклічність якась, було бажання змінити. Через конфлікт тут люди проясняли і намагалися змінити якусь, у мене відчуття було, що відійти на паузу, взяти якийсь тайм-аут для того, щоб змінилася ситуація, або щоб хтось прийняв рішення. Но було прояснення через комунікацію. І було прийнято рішення змінити циклічність. Колесо фортуни прийшло. Щось тут у вас змінилося через комунікацію, через цей конфлікт.
Якась закольцована ситуація змінилася. Те, що рухалося, рухалося, довго тягнулося, тут було бажання змінити. Ух ти, четвірка пентаклів, рицар пентаклів, да. Тут було прийнято <clears throat> те, що нічого не рухалося, якось змінити рицаря мечів, можливо, якісь були слова колки сказані в упрек, і бажання повести себе по-іншому і розірвати якийсь замкнутий круг. Так, давайте дивитися далі, а то щось зациклилося, близнюки, на вашому недавньому минулому. Там дуже багато йде інформації. Різної причому. Про що ви думаєте? Блазень? Що тут за обнулення ситуації у вісімка мечів? Не можете ви, правосуддя, енергія терезів і колісниця, енергія рака. Поїздка. Можливо, вам потрібно кудись поїхати або щось пов'язане з машиною. Можливо, з судами щось пов'язане, з рішенням. Ви тут обдумуєте, що, можливо, ви раніше не могли прийняти рішення, або є якась ситуація, яка вас обмежує, або ви заблоковані. Тут прийнято рішення вийти з тої ситуації, обнулити ситуацію, новий початок, розпочати щось з чистого листка. Ви думаєте про новий початок в своєму житті, про ризик. У когось це було розлучення. І ви тепер думаєте, був переїзд, наприклад, і ви тепер думаєте, що у вас змінилося життя, у вас почалося нове життя. Ви були, може, хтось навіть відчув полегшення і волю, мені хочеться сказати. Що ви з якогось вирвалися, можливо, з сімейного якогось положення, і у вас новий початок. Може бути нова дорога і переїзд, рішення буде прийнято. Або з судами у вас буде якась ситуація, ви думаєте про ситуацію. Тут є імператриця, доросла жінка, фігура матері, дружини, і є скучання. Можливо, за якусь поїздку ви тут думаєте, про якісь рішення, про несправедливість, про новий початок, що у когось, можливо, новий початок, у вас новий початок, нове життя. І що? І знову відлюдник. Енергія Діви, яка у вас далі тут іде. На самоті ви щось тут, ментальна тюрма у вас тут. Про новий початок, про те, що обнулилася ситуація, що все, нічого немає того, що раніше було.
Паж кубків. Що у вас на підсвідомому рівні? Ну, нікуди цей рицар жезлів не дівається. Цінність і туз жезлів. Ну що, у вас тут, близнюки, на вашому підсвідомому рівні ви можете дуже горіти якоюсь справою, займатися фінансами, намагання досягнути якогось результату. Ну, це якесь, знаєте, може бути нове спілкування, нова якась пристрасть у вашому житті, ви відчуваєте цінність, але це відчуття, що може бути на відстані, а не фізичне. І побудовані стосунки на відстані, вони це ілюзія, вони не є справжніми і не мають підґрунтя і стабільності. Як ідея, вона непогана, але як для реалізації воно нічого не має схожого. Ну, тут є пристрасть, тут, що це в нас тут? Да, тут є переписка, якась є пристрасна переписка, пристрасть, запал до фінансів, стосовно фінансів, чи просто це може бути до діла, це я хочу, це є сильна пристрасть, це я хочу. І ви тут можете спілкуватися, переписуватися. Ну там нічого серйозного відчуття. Там хіхоньки да хахоньки. Відлюдник. Що у вас найближче майбутнє? О, точно, ви перебуваєте у великих ілюзіях. Вежа, королева кубків. Щось у вас в голові, якщо ви чоловік, близнюки, засіла яка жіноча енергія, з якою все зруйнувалося. Якщо ви жінка, ви тут на самоті дуже багато думаєте про те, що у вас зруйнувалося. Ви можете мати знак води у карті. Як я вже казала, близнюки, діви і риби, вони пов'язані. Тут є також діва може бути, тут також можуть бути риби. Але не суть. Тут дуже багато думок, тут дуже багато ілюзій і бажання вийти. Ну там щось зруйнувалося, в когось сім'я зруйнувалася, в когось стосунки, в когось робота, в когось життя змінилося, перевернулося. У мене відчуття, що тут ви думаєте про те, що ваше життя перевернулося на 180 градусів.
Верховна жриця. Ваша інтуїція або жінка прихована. В когось може бути. Для когось ви верховна жриця можете бути. Десятка кубків. Тут знову сім'я, тут знову про думки, про руйнацію, про егоїстичне поводження. Ось ваш король жезлів, блазень про те, що ви думаєте, сімка мечів, нечесність, якась була брехня. І ви стояли, можливо, перед вибором. Або ви тут обдумуєте про якусь ситуацію з скритою жінкою, або ви для когось є верховна жриця, можливо, у вас є жіноча енергія, якщо ви чоловік, така верховна жриця у вашому житті, можливо, є дружина і ще одна прихована жінка, тому що тут дві жіночі енергії. І ви тут багато про це думаєте, слухаєте свою інтуїцію, намагаєтеся вийти з того стану і зрозуміти. У мене відчуття, що тут людина, енергія, ви близнюки, тут думаєте, шукаєте причини, чому так сталося. Чому людина так поступила? Чому відбулася та чи інша ситуація? Чому так людина сказала, наприклад, або що ви сказали і так далі. Тут іде якесь переварення інформації про те, що вже щось зруйнувалося, що щось сталося там десь. Можливо, місяць назад. Ну, відчуття, що десь там воно вже сталося, а ви тут просто про це намагаєтеся передумати, обдумати і знайти якийсь вихід. Не шукайте тут виправдання, головне, близнюки. Якщо людина так вчинила, значить вона так хотіла. Не шукайте пояснення вчинки і словам іншим людям. Королева Пентаклів, як ви до себе відноситеся? <laughs> Як я й сказала, королева рутини. Що у вас все стабільно. У вас ви в рутині, ви в стабільності, у вас все стабільно. У вас немає сплесків, у вас день пройшов, число змінилося, нічого не змінилося. Королева мечів, ваше оточення. Вона вже ось тут показалася. Ну, це ваша енергія <clears throat> жіноча, близнюки. Трійка кубків може бути друзі, знову відлюдник.
Ви можете тут відчуття, що можете легко зустрічатися, наприклад, в інтернеті з іншими людьми, але все рівно не відчувати себе частиною тої команди. Тобто ви не там і не зараз, не з тими людьми, не включатися дуже сильно. У мене відчуття, що ви, якщо... А ще така йде інформація, якщо ви жіноча енергія близнюки, то ви тут від якоїсь легких зустрічей, від друзів, спілкування, від якихось хіхоньок да хахоньок, нічого серйозного. Це легке, приємне час проводження. Там друзі, знайомі, якісь, може, просто легкі посиденьки, вечорниці. В мене відчуття, що ви закриваєте цей цикл і хочете побути на самоті. У вашому оточенні відлюдник, ви тут кумекаєте. Вам краще бути на самоті. Я не бачу, якщо чесно. У мене відчуття, що ви тут закриваєте, відходите трішки від натовпу, від народу, від взаємодії, трошки у себе. Хочете побути в самоті, самі з собою. Надії і страхи. Обнулення ситуації. Теж ваша свідомість сюди приходить. Не впевнені, що точно новий початок, нова сторінка в житті? Чи не точно? Тому що це вашої свідомості блазень, новий початок, обнулення ситуації. Ну, можливо, ви тут дійсно маєте надію, що все закінчилося і нова сторінка в житті, тому що когось судами, когось розлучення, в когось переїзд, і тут десятка мечів ще підтвердження, що дійсно там була поставлена крапка. У мене відчуття, що ви тут надієтеся, що ну точно в мене нова сторінка в житті, ну точно в мене нове життя. Помірність, енергія стрільця, підсумок. Що тут у вас? Двійка пентаклів, ну ось ваші надії, страхи сюди, ваша невпевненість сюди приходить. А, ви ще тут думаєте, а повернеться ли чи ця ситуація, ця от імператриця, фігура матері, дружини тельця, фігура матері. Ви ще тут, можливо, ви маєте надію, що почнете з чистого листка з людиною, що все нормалізується, що ви можете виправити якусь ситуацію, що можна повернутися, можна переграти якусь ситуацію. Ви тут відсторонюєтеся, то ось жіною, о, туз кубків і імператриця.
Нічого собі, то ви ще у вас тут просто, ви ще надієтеся, що можна з людиною почати з чистого листка, ну тут знову сімка приходить, трійка, ой-ой-ой-ой-ой-ой, трійка, трійка, трійка. Там триангуляція, там нечесності і обмани, там серценько розбите. Ви намагаєтеся тут регулювати. Якщо ви стояли в любовних якихось трикутниках, були якісь мали ви триангуляції, це об'єднання двох людей проти одного, то у вас тут серденько розбите, у вас там якісь є жонгльори, можливо, з яким обнулилася ситуація. І тут якийсь був професійний маніпулятор, нехитрість, хитрість, нечесність, там була трикутня історія. Ви намагаєтеся збалансувати і себе врегулювати, але там, якщо навіть ситуація людина проявиться у вашому житті, знову цей жонгльор на новий круг, якщо він тут проявиться, а він якось себе тут проявить у вашому житті, там, де була трикутня історія, де там, і вам там серденько розбите, ви відчуття, що відходите від того всього. В кінці місяця буде якесь потрясіння, дійсно буде розчарування, якась ситуація, можливо, ви щось дізнаєтеся, щось вас пробудить, або випливе якась історія і ситуація, або просто на вас нахлинуть ті почуття, які були. Відчуття, що вас тут накриє, і ви будете відчувати якусь розчарованість, що або щось не вийшло, або виявилося, що людина ось така. От маніпулятор і людина, яка тікає від відповідальності, або патологічний якийсь брехун. І ви будете розчаровані. Тут серденько розбите. В кінці місяця вам буде важко, близнюки. Відчуття в кінці місяця вас тут прям непросто. Такі новини для вас, близнюки. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Бажаю вам гарного жовтня і до нових зустрічей!